Усім доброго і мирного часу. І так, яка в мене ситуація? Часто густо сижу до пізньої ночі за комп'ютером, щось там роблю. Я ну часто це я, напевно, збрехав. Постійно сижу до пізньої ночі, щось там за комп'ютером роблю, а дружині потрібно спати. І ось, щоб не світити, є в мене настільна ось така лампа, там порівняно економна лампочка, філаментна. Для клавіатури, для столу хватає, але помимо того вона ще й освічує кімнату. Ну ось світить прямо в стелю і в кімнаті світло. А спати потрібно в темноті і в тишині. І ось, коли виключити цю лампу, то вночі світла від монітора недостатньо, щоб освітити цю клавіатуру. Тобто букв я не бачу. Якийсь час користувався ось просто мишкою, ось тако підсвічував і було щось видно. Ну, якщо коротко треба щось там відписати, так або ні. А коли треба постійно мишка, особливо в грі, так, ще граю, буває, що граю, особливо War Thunder. Якщо є бажаючі, можете під'єднуватися, разом політаємо. Правда, тільки літаю, на танках не їжджу. І от що робити, щоб підсвітити цю клавіатуру? Хтось може сказати, що купи собі клавіатуру з підсвіткою і не мороч голови. Відповім, не хочу. Оця клавіатура для мене підходить саме ідеально. Надійна, м'ягенька, тихенька. Ось. Коли спимо, її практично не чути. Не та, що там механічна, там луплять, як по печатальній машинці, що не заснеш. А ось оця Logitech, сама надійна, сама перевірена. Так, де тут пише? Он, Logitech. Он, є. Біленька, гарненька, зручно там на ній друкувати, печатати, гарно букви видно. Ось такої серії Prime. Вони настільки комфортні, що я купив три такі. Ось одна, тобто друга. І ще взяв третю чорну, то для дочки, дочка хотіла чорну. Ось, сама практична і надійна. І ще є таке поняття, як сила звички. Вже як звик до цієї клавіатури, то вже іншої не хочу. Якусь нову купляти, це так як чиєсь взуття взути. Ось і думаю, що потрібно зробити якусь підсвітку для цієї клавіатури. Ну, по суті, мені потрібно, щоб було видно букви. А тому одного світодіода, навіть не яскравого, буде достатньо. Але перед тим, що щось робити, думаю, залізу в інтернет, подивлюся, що ж там люди вже нахімічили. Думаю, по-любому стикалися з такою проблемою і щось зробили. Ну, чого там тільки немає. Там і клавіші вирізають, і виливають, і букви випилюють, ну, всяке різне. Ну, але все мені не підходить. Клавіатури я розбирати не хочу, її пошкоджувати також не хочу. Найбільше було варіантів це наклеїти світодіодну стрічку внизу стола. Ну, якщо у нас є ця поличка, що видвигається клавіатура, окремо клавіатура на поличці, а зверху наклеїти світодіодну стрічку, таким чином воно буде підсвічувати. Ну, розуміємо, так? Ну, а оскільки в мене стіл ще такий савдеповський, ну, але він мене влаштовує, великий, широкий, тут я ще можу якісь кружки поставити з печенюшками. Ну, розуміємо, ось відсовується, наприклад, та шуфлядка, там ось клавіатура, І внизу підсвітка йде. Тоді воно світить нам під клавіатуру, тобто на клавіатуру. Ну, але такого в мене немає. Почав я в себе шукати, з чого це можна зробити таку підсвітку або переробити. І ось знайшов ось такий старий мікрофон. Запис звуку в нього взагалі ніякий. У мене є ось кращий фірми Fifine. Записує взагалі бомбезно за свої гроші. Звук взагалі шикарний. Є регулятор, якщо виставити на максимум, то чути, як тихенько радіо на кухні грає через закриті двері. Я так не чую, а мікрофон це вловлює. Ну, чутливий. От дійсно, рекомендую. Fifine – це тема. І ось дивлюся на цей мікрофон, ну, ідеально підходить для підсвітки. Є підставка одразу з вимикачем. Можна включити-виключити. Так, це вже плюс. Головний плюс, що ось гнучка сама оця основа, вигинаємо як завгодно. І можемо ставити як ось тако над клавіатурою, чи ось тако збоку. Ну чим не супер. Правда, ще не вирішив, де краще світодіоди ставити, чи знизу, чи ось тут, де сам мікрофон знаходиться. Там маленький отвір і там мікрофон. Або один тут світодіод, або два, може, тут знизу. Ну, розберу, подивлюся. Те, що в цього мікрофона одразу є кабель, можна зробити живлення від USB. Тобто від 5 вольт будуть заживлюватися ці світодіоди, чи один світодіод. Ну, але потім думаю, мені тих кабелів і так тут хватає. Клавіатура, наушники, мишка і ще цей мікрофон, якщо я його сюди поставлю. Небагато, 4 кабеля, і то буває, закручується, перекручується, то все нервує. Так що хочу зробити без кабеля. Так, розібрав цей мікрофон, і що ми бачимо всередині? Ось таку гірку з бетону. О, бетон і приклеєний термоклеєм. Так, розбирати потрібно ось три тут шурупчики, але спочатку треба ось ці ніжки зняти. Під ніжками вже ті шурупчики. Ну, але нічого так придумали для ваги, щоб краща устойчивість була. <laughs> Треба його зняти. Так, зняв цей вантаж, просто нагрів ось звичайним феном з однієї сторони і тако з другої сторони. І потім плоскою викруткою відірвав сам цей бетон, цю бетонну гірку. Ну і що ми тепер маємо? А маємо ми тепер гарне місце для ось акумулятора. Навіть ще й запас є. Спочатку думав, може від телефона. Від телефона не підходить, не влазить. Занадто широкий. Ну, якось так. Хіба що може під низ. Оп, тоді можна тако. Ну. Розбираю цей мікрофон і думаю, це дизайнери так спеціально придумали, що на якусь рибу схоже. <laughs> Навіть он з зубами, з очима, ну все як рибка. <laughs> Так, відкрив я пащу цій рибці. Ось так воно знімається, все на защіпках. Що ми всередині бачимо? Бачимо сам мікрофон ось такий. І ось така силіконова червона вставочка. Я тут думав, що ці червоні світодіоди не світяться, коли підключаю мікрофон. А це навіть і не світодіоди. Ось вона вигинається.
Ось тако і витягується. О. Хе. А я тут думав, що воно не світиться. Ну, так що тут все просто. Мікрофон ось витягнув, кабельок також. Так, знизу ось де сама підставка. Що тут? Вимикач. І сам кабель пішов. Ось все. Все це витягнув, крім вимикача, і підпаяємо світодіоди. Так, ну ось цей самий мікрофон. Вірніше, це вже не мікрофон, це тільки корпус від нього залишився. Так, а всередину корпус поставив один акумулятор, такий величенький, маю на увазі ємність 2800, мені хватить надовго. Як видно, ось плата для зарядки самого акумулятора. Ось там зробив отвір, щоб можна було вставити кабельок. Акумулятор заряджається, через вимикач включаємо, вимикаємо, ну і так далі. Так, зберу зараз все докупи і тоді вже конкретніше покажу. І так, ось така підсвітка вийшла з мікрофона. Ну, здається, прикольна така. Устойчива, ну, стоїть нормально, акумулятор свою роботу робить, як і вагу створює, тобто не перекидається. Ну, можемо до клавіатури якось тако поставити, чи тако. І от, вдаряю, стоїть, ну, не падає. Так, що в нас тут? Вимикач, правильно, працює, працює. Он від стола відбивається. Дивимося сюди, поставив два світодіода. Чому два? Думаю, що якщо по клавіатурі будемо там тарабанити, то палець може заступати, робити тінь. А два світодіода, то все-таки тінь цю забере. Так, ну що тут? Ззаді для зарядки поставив. Там верхній отвір це від шнура остався, тут я прорізав. Ну ось така підсвіточка конкретна. Зараз виключу світло і подивимося, як вона на стіл світить. Ну, поки без клавіатури. Спробуємо виключити світло і як вона без світла працює. Так, виключаю. Ось так, видно. О, навіть цікаво, глазик світиться <laughs> в рибки. Ну, прикольно. Зразу видно, що працює, ну, включений. Так, ось, як видно, на стіл світиться такою полосою. Ось повертаю, видно, як освічує, правильно? Якраз на клавіатуру, тобто не десь там вправо-вліво буде, а якраз на клавіатуру. Ну от. Світодіоди, звісно, світяться через резистор. Підібрав такий резистор, щоб не яскраво світило, але достатньо, щоб освітило клавіатуру. Ну, ось як можна бачити, два жовтих поставив, жовтий мені більше подобається. І через резистор 170 Ом, там, здається, поставив, так. І тепер економно, надовго хватить і клавіатуру світить, і тільки клавіатуру. От мені тільки клавіатуру потрібно. І собі нагинаємо там от нижче, вище, там от вигинаємо як завгодно. Ну, ось так виглядає. Світодіоди Затер трохи наждачкою, підтер, щоб вони були матові. Спочатку думав залити термоклеєм, а потім думаю, якщо згорять там чи щось станеться, видовбай потім той термоклей. А так наждачкою їх заматував, трохи навіть зменшив в розмірі. Ну, ось таким чином. Якщо щось, можна достати, поміняти, замінити. Ну що, подивимося, як ця підсвітка реально над клавіатурою працює. Так, на дворі зараз стемніло. Ось лампа освічує цей стіл. Так, зараз підсвітка сама виключена, її самої майже не видно. Так, вмикаю, ось. І виключаю оце світло. Так, що ми бачимо? Фокусуйся. О, хе, ляля, а? І тепер ось, я як її пересовувати, і тільки от на клавіатуру світиться. Так, ну, можна тако поставити, можна її ще й більше нагнути, наприклад, нагинаємо ось тако, так буде ще яскравіше. Рукою не заважає. От я собі. Ну, тут ще місця купа. Ну, або ось тако поставити, наприклад, зверху, але, правда, тут її вище треба підняти, і щоб тако на всю ширину освічувало. Ну, можна таким чином. Якось отак. О! Супер, супер. Так, клавіатуру видно, тінь не створює, букви видно, все чудово, прекрасно. Ну, по-моєму, класно. Ось під'єднав кабель від самого комп'ютера, Type-C, і подивитися, чи йде зарядка. Он видно вже здаля, що там червоний світодіод видно. Видно через цей верхній отвір і он там через нижній. Он видно, що йде зарядка, червоний світодіод світиться. І так, день другий, день. Тестував вчора до півночі, як працює ця підсвітка. Ну, раптом вилізуть якісь там косяки, боки, якісь незручності, то щоб вже відчути і сказати. Ну, нема ніяких косяків. Все супер. В якому положенні найкраще, найзручніше, сильно різниці не відчув, але ось отакому мені здалось найкраще. От так саме чітко і клавіатуру видно, і не заважає, і в очі не світить. От монітор, ну, світодіодів там не видно. В такому положенні найкраще. Тестував по-різному, дивився різні відосики, перечитував коментарі, пробував грати гру, все супер. Ось думав, чи не буде відволікати сама клавіатура, коли світиться. І дуже от зручно, що я підібрав жовті світодіоди. Були б і білі, то порівняно клавіатура би світилася на рівні з монітором. А так от вона плавно така тепло біленька, жовтенька і чітко видно, не відволікає під час гри, все чітко. От War Thunder грав, вон, як можна бачити, перші місця. Якщо посортувати ось по Відносно середньої позиції за весь час тут галочку забираємо. Бачимо ось мої ніки Made in Ukraine. Як бачимо, не один, <laughs> а багато. І всі перші місця. Якщо взяти за місяць, то ось основний аккаунт поки на дев'ятому. Зручно, що і світиться ось отой глазик, це око рибки. Вдень його також видно, ось світиться, а вночі не відволікає. Тобто якраз так в норму видно, що працює, ну воно і так освічує, але і вдень видно, що включений. Ну ось видно, що світодіоди працюють, все чітко. Ну, з цієї сторони мені трошки незручно, коли бокові клавіші, то трохи задіваєш сам корпус. А в такому разі взагалі нічого не задіваєш, все класно працює. Ну, так що можу рекомендувати. Думав, що може буде світло від світодіода попадати на очі. Ну ось, якщо монітор, десь на такому відстані я сижу, дивлюсь. І ось, як бачимо, що не світиться. Це вже якщо нижче опустити, тоді бачимо світодіод. Вже знизу тако, якщо дивитися, то зрозуміло, що буде в очі світити. А ось такого, от як я сижу, все чітко, нормально. От, чи так, чи так, от все класно. Так що мінусів поки не виявлено. За світодіоди не сказав. Це звичайні 5-мм 3-вольтові жовтенькі світодіоди, які підпилені, підклеєні там на суперклей, от і всі справи. Ну, просто зручно. Можна би було зробити, щоб яскравість регулювалася, але, як показує практика життя, що рідко воно потрібне. Ось робив під лампу, також регулятор, крутим, вертим. Але, як практика показує, одне положення виставили, так і користуємося. Краще от одразу виставити і користуємося. Якщо раптом розрядиться, а нам потрібно вже підсвітку, то можна підключити ось просто кабель до самого комп'ютера. Ну от, чик і сюди. Так і заряджається, і світиться. Ну от, видно, так, вон, світиться. Все нормально. Так що косяків поки не бачу, все тільки плюси. Те, що я хотів.